Липні місяці, коли голосували цей законопроект, тоді вже було зрозуміло, що він є мертвонароджений, тому що з таким законом провести вибори практично неможливо. Але я піднімав питання, ми домовляємося, знаєте, як один піднімає одну тему, другий, третій. Я піднімав тему того, щоб навести справедливість бодай би в тому, що таке районна партійна організація, оскільки я був п'ятнадцять років головою РУХу, а потім Української народної партії, розбираюсь в тому. І надати можливість районній організації любої партії бути повноцінним суб'єктом виборчого права. Тобто надати їм право висувати, те, що було в них забрано в цьому законі, висувати як в районну раду, так і в міську раду, і так і на мера чи на голову міста, села, селища. Цього не було зроблено. Але я більше чим переконаний, що сьогодні не пройде саме мій законопроект, тому що все, що я в своєму законопроекті вніс сюди, воно все, ну, як казати, воно автоматично стало достоянням закона Єфремова. А в нього ще додано кілька своїх статей. Тобто в нього обширніше, більше додаток по різним моментам. Там ціла пачка. І тому е, мені вже сказали на комітеті і говорять, а на що ж ми будемо приймати два закони, якщо у Єфремова є ваші всі доповнення, вони розумні, нормальні, але в нього ще є додаток. Тому я думаю, що проголосую закон Єфремова, я буду щасливий вже тим, що все-таки я працював і перший за Єфремова зареєстрував саме е, ці пункти, які увійшли, чи са, е, автоматом, бо, безумовно, Єфремов теж досвідчена людина. Я був дванадцять років депутатом е, два рази в міській раді і чотири роки один раз в обласній раді Хмельницькій. Досвіду достатньо, так само, як у Єфремова, який був і головою обласної ради і так далі. Тому я не думаю, що щось е, відмінне могло бути у людей, які розбираються в законопроекті. Але якщо основу сказати цього законопроекту, то я скажу вам, цей законопроект зроблений для того, щоб за рахунок адміністративного ресурсу провести вибори. Якщо, і я це називав там, коли виступав, якщо для того, щоб зробити дільничну комісію в селі, треба зробити у нотаріуса свідоцтво завірити, і з цим завіреним нотаріуса свідоцтвом, з протоколом, завіреним печатками і так далі, приїхати в Це Ве Ка для того, щоб утворити дільничну комісію, так ви і ми прекрасно розуміємо, для чого це зроблено. Тому що з села треба приїхати ще знайти нотаріуса, а нотаріус каже, а давайте ми перевіримо, чи дійсно воно є. І це зроблено буде для того, щоб це просто дільнична комі... цю дільничну комісію від такої, від такої, від такої політичної сили просто не ввійшли би е, члени. От для чого це зроблено.
Перенесение даты выборов. Ваш комментарий.
Ну, я думаю, що його ніхто не перенесе, тому що сьогодні, що би там не казали, але була слушна думка сказана, а ми її говорили давним-давно. На сьогоднішній день вже абсолютна більшість, абсолютна більшість голів, підписів, печаток і рішень, які підписані, вони вже є нелегітимними. Тобто термін їхній по Конституції вийшов.
Э, на ваш взгляд, какой механизм можно предусмотреть, чтобы предотвратить э, админресурс?
Я думаю, що це неможливо. За цим законом неможливо зробити.
Это стихия, которая
Це не стихія, це навпаки. Ви знаєте, стихії, о, це стіна, це безумовно, це стіна, в яку цегла має лежати.
организована, спланирована.
Таким чином другий ряд вже буде зміщений там відносно до е, першого ряду і так далі. Це сцементована, нормальна, пророблена робота. Я не думаю про те, що Чечетов сьогодні виступав і казав, що ви знаєте, а чого всі тоді не включилися і не працювали? Для чого? Система вибудована, її видно. Людина, яка хоча б раз читала закон, вона бачить, що це систематизований закон.
Открытые списки и закрытые списки.
Ви знаєте, це гарна розмова, бо зараз кого би ви не взяли, хто розказує сьогодні гарні речі про відкриті і закриті списки, він сам собі не уявляє, а як їх зробити. Ну, як зробити, от, ну, наприклад, давайте будемо говорити, вісімдесят чотири депутата в районній раді Кам'янець-Подільський, вісімдесят чотири депутата. Туди йде чотири партії. чотири на вісімдесят чотири – це який має бути список? Це буде десять метрів довжиною. Якщо зробити на кожну партію книжечку окремо, то бабуся, яка буде голосувати за депутата в районну раду Кам'янець-Подільську, сяде там, а вона ж має голосувати ще за депутата обласної, за мера міста, да, чи за мера села свого, чи за голову села, за районну раду, так ми називаємо, за сільську раду, це п'ять бюлетенів. А якщо вважати ще, що є е, вибори мажоритарні і вибори партійні, то скільки бюлетенів? І от уявляєте собі, бабуся хоче голосувати за е, депутата районної ради з книжечкою від партії. Скільки вона буде тижнів сидіти там розбиратися? Тому, хто говорить про відкриті списки, він не розуміє одного. Списки всі на всіх виборах вивішуються за місяць, вивішуються в дільничній комісії, з якими можна познайомитися, почитати і зробити собі вибір. Хто хоче, той давним-давно мав відкриті списки. Хто не хоче, навіть ми їх дамо в руки, він ніколи в житті в них не розбереться і нічого не зробить. Відкриті списки – це блеф.